Підкажи, будь ласка, після декількох класних побачень привів дівчину додому. Спочатку пручалась, не хотіла заходити, але потім на жартах дійшли таки. Починаємо цілуватись, намагаюсь роздягти, а вона не дається. В якийсь момент заплакала. Тиць пиздиць. Сказала, що морально не готова і хоче додому. Блядь, вона навіть Марина засміялась. Хоча питання, скільки років. Я обійняв, заспокоїв, відпустив. Чи варто продовжувати спроби звабити? Ініціативи від неї нуль, все роблю я. Ну, слухай, я тобі не раджу. Ну, щось мені підказує, що навіть якщо секс у вас все ж таки станеться, там, скоріш за все, і секс буде такий собі. І якщо вона тобі так виносить мозок ще до сексу, мені здається, що і після сексу буде виносити тобі мізки. Ну, чесно, ну, мені здається, коли ти дівчину привів до себе, а вона заплакала і каже, відпусти мене додому, ну там по відношенню до неї могло все впасти просто назавжди. Тобі, звісно, вирішувати, вона тебе може приваблює, може ні, але мені здається, що от цієї історії достатньо, щоб ти такий, ой, ні, я щось не хочу. Ну, це вже не кажучи про те, що ти ж прекрасно розумієш, що на наступній зустрічі сексу у вас, скоріш за все, також не буде. Мало того, щось мені підкаже, що ще декілька зустрічей у вас сексу не буде. Може 5, а може навіть більше. Воно варто того? Мені здається, ні. От кажуть же, гра там, вона коштує свічок чи ні? Мені здається, що це саме той випадок, коли ти такий, якась хуйня.